Що каже зараз США? США розробляють новий план закінчення війни в Україні. Ого, оце ж ніколи такого не було. І тут потім дивіться декілька разів. Вони пишуть, що ми вважаємо, що в кінці місяця буде мирна угода, в кінці тижня буде мирна угода, в кінці цього року буде мирна угода. Я Мені таке враження, що вони от розкачують цю всю історію для того, щоб чи поотвлікати внімання, чи дійсно, дай Боже, вже нарешті вони щось готують і за щось здомовились. Бо я бачимо, з силовим методом ну не виходить цю всю історію вирішити. Уже і так і сяк, і люди вже на ісході, і, і волонтери. Я ж це от машини відправляю. Мені так важко на ЗСУ машину відправити, просто знайти людину, яка може вже перетнути кордон, відвести цю тачку. Скоро відео буде про це. Це просто жесть. Ну я, я не знаю, реально на чесному слові і святому духі. Ми ще тримаємося, і якийсь такі український, Я не знаю, скільки раз нас не знищували, ми далі стоїмо, якось живемо, виживаємо. От українців якась є суперспособність вижити там, де ніхто не виживає. Ну, ре, реально. Давайте реально. Отака от історія. Але я як читаю ці всіхні міністри, США, Дроксіл після переговорів з зеленським у Києві. Поняли, мені навіть надає це все читати. Я дивлюсь на ці всі новини, мені деколи телефонують, розказують. Я це все слушаю. Для мене це все як бла, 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 бла. -бла. Поняли, десь забрали, щось порішали, щось поразаварювали, поділили якісь вкиди. Е -е... І в мене такі враження, що вони думають, що люди до сих пор дебільні і тупі. Я дуже перепрошую, може я зараз когось ображу, але українці українців не такі, IQ, як у європейців, і американців ми люди ну поумніші, ми бачимо набагато глибше, і ми бачимо все не так прозаїчно, як воно є. І на кого ці всі вислови, які постійно це читаються, вони щось розказують, розраховані. Я вообще не розумію. ну просто не розумію.